Одне з найбільш постраждалих від повномасштабного вторгнення міст України – Ірпінь. Внаслідок збройної агресії РФ без житла залишилося майже 16,5 тисяч осіб, а це 27% населення.
Ну а пошкоджень зазнали домівки 90% ірпінців. Більше 100 багатоповерхових та 1500 приватних будинків знищено внаслідок бойових дій в місті.
Але місто живе, відбудовується, хоча і зі складнощами. Про те, як відновлюється Ірпінь, дізнавалися наші кореспонденти.
Цей будинок в Ірпені сьогодні не впізнати. Ще кілька місяців тому тут був повністю зруйнований дах. Він згорів внаслідок обстрілів російських загарбників. Нині у п'ятиповерхівку потроху повертається життя. Василь Петровський – один з тих мешканців, хто самостійно рятував власну квартиру від дощів і тепер приїхав сюди зимувати.
Мебель мокра, підлога мокра, все мокре. Рушилось, тріщини пішли. Ми переїхали, повернулися сюди, коли з'явилось світло, газ.
Рятувати оселю не просто власноруч, а ще й за власний кошт. Щоб відновити дах будівлі, родина Василя Петровського змогла зібрати близько 25 тисяч гривень.
У нас грошей дуже мало, нам потрібно було заплатити за кришу з нашої квартири 63 тисячі гривень.
Ще гірше прийшлося родині з Донеччини. Ірина зі сльозами на очах розповідає, як з чоловіком приїхала до Ірпеня розпочати нове життя, адже після початку бойових дій на Донбасі вони там втратили все. І тепер війна знову наздогнала подружжя. Їхня нова двоярусна квартира геть зруйнована. На щастя, нікого не було вдома.
В нашу квартиру був приліт. Зайшов снаряд у другий поверх, пройшов і ну, опинився на першому поверсі в нашій кухні. Все згоріло, все наше, ну, по суті, життя. Ми тут прожили 8 років, наша дитина тут народилася.
Спільними зусиллями мешканцям будівлі вдалося зупинити руйнування стін. Спершу вони замовили проєкт відновлення будинку, потім почали залучати підрядників до реконструкції.
Здавались по 1100 гривень з квадратного метру.
Спочатку виклали за планом квартир стіни, потім зробили конструкцію даху, накрили гідробар'єром і черепиця. Треба вставляти вікна, треба робити підлогу.
І на цьому будинок як то законсервувався, того що Надалі коштів немає.
Органи місцевої влади обіцяють поставити вікна в будинку і вже надали мінеральну вату для утеплення фасаду. Однак коштів на самі роботи ірпінці вже не мають. Тож разом з ранком вдома звернулись до волонтерської організації «Добробат». Ініціатор проєкту та радник міністра внутрішніх справ Ростислав Смирнов каже, що головне завдання – організувати мешканцям пошкодженого будинку зимівлю.
Тому що вони, я бачу, своїми силами вже змогли перекрити, але є ще деякі види робіт, які потрібно їм допомогти, щоб підготуватися до цієї зимової пори. А от уже про якусь компенсацію, про повернення і так далі, ми зможемо говорити саме після завершення війни. Тому що до завершення війни сюди не буде ніхто там, і ні інвестор не буде заходити, ні будуть там будуватись квартали, тому що в будь-який момент може прилетіти ракета.
Наразі у будинку вже проживає 10 родин. Ті, чиї квартири вціліли, і ті, хто доклав неабияких зусиль, аби повернутись до рідної оселі.
Ну, виїжджати не будемо звідси. Це наше місто, наша квартира. Будемо потроху відновляти.
Як чоловік сказав, буду на нашому балконі стояти, дивитися на закат і будемо пити шампанське.
Ранок вдома стежитиме за розвитком подій з надією якнайшвидше побачити друге новосілля незламних ірпінців.